Розспівка – необхідна складова кожного уроку. Розспівки можна умовно поділити на два типи – це розігрів та вправи на вдосконалення техніки. Проведемо аналогію зі спортсменами. Розминка – це різноманітні вправи для включення у робочий стан та приведення організму в тонус. Після розминки йде тренування, досягнення нових результатів м'язової діяльності. Так само і вокалісти починають розспівуватися негучно, з примарних тонів, включно із уже знайомими інтонаціями або співом на одній нотці. Такий розігрів. Після цього розігріву йдуть різноманітні вправи для поліпшення техніки. Звісно, ці два типи можна чудово поєднувати між собою, але про що варто пам'ятати, що не треба нехтувати розспівками, адже це розігрів, техніка і, як наслідок, профілактика голосових порушень.